Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, сонце гріло і не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, немає в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі плоскіль вибирала. Та й почула, що я плачу, підійшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.